Доброго дня, друзі! Я Ольга Тополь, доктор філософських наук, професор, і тему, яку я пропоную для обговорення – емоційне насильство. Насильство фізичне, економічне ми можемо відслідковувати, як то кажуть, ефект на обличчі, фінгал під глазом. А ось насильство психологічне і в тому числі емоційне насильство, його дуже важко відслідкувати. І якщо вже гвалтівник вдається до таких видів насильства, то він завжди може якось викрутитись і зробити вас винуватим. Ось, наприклад, такий вид насильства, як блейд шифтинг, це перекладання провини на когось іншого. Ми в побуті дуже часто його використовуємо і навіть не помічаємо і не знаємо, що це насильство. З вами траплялось, що ви кудись запізнилися на візит до лікаря зі своєю дитиною, і ви завжди знайдете щось таке сказати: ось це все із-за того, що ти довго сидів за комп'ютером, або ти не міг швидше поїсти, тому ми запізнилися. Замість того, щоб сказати, да, це я винний, що я повинен був дві години тому вимкнути цей комп'ютер і сказати, просто пішли збиратися. Да, і такого б не сталося, якби я відповідальна людина і не боялася взяти на себе провину. Ну, це такий е, приклад, да, начебто і незначний, але можуть бути ситуації в житті, коли ми також не можемо відслідковувати, що відбувається, причому при цьому жертва відчуває себе пригніченою, розтоптаною, ображеною, але вона нічого не може пред'явити своєму гвалтівнику, той, хто її образив, тому що начебто нічого не відбувається. Ось такий приклад дуже прикрий в сімейному житті, коли хтось, один чоловік чи жінка, зраджує. Значить, спочатку, замість того, якщо це сталося, замість того, щоб прийти, наприклад, чоловік зрадив дружину і відверто сказати, що так, це сталося в нашому житті, ми повинні або розлучитися, або жити, я прошу там у тебе пробачення і так далі, спокійно поговорити. Цього не відбувається. Застосовуються різні види емоційного насильства, наприклад, газлайтинг. Ти все не так зрозуміла, і зовсім мені ніхто не телефонував, і я не дивився на ту дівчину, і взагалі я з нею не танцював, і так далі. І потім в, що, в, цьому, в чому мета в даному випадку цього гвалтівника? Він повинен е, піддати сумніву те, що відчуває дружина, те, що бачить дружина, тобто її об'єктивний реальний е, світ, він повинен вибити у неї, е, значить, із-під ніг.
І що відбувається? Відбувається те, що, як то кажуть, що дружина або чоловік узнають про зраду самі останні. Тому що до останнього людина буде переконувати, що ти сама все придумаєш, і взагалі, коли ми з тобою одружувались, ти була не така, ти мені довіряла, а тепер ти не довіряєш, ти мене перевіряєш, ти за мною слідкуєш, і, і ти така сяка, і взагалі сходи до лікаря і перевірся, що у тебе з головою, у тебе криза середнього віку, наприклад. І тоді ця бідна жінка, мало того, що вона відчуває, що у неї щось відбувається в родині, в сім'ї, щось, якийсь розлад відбувається, вона ще й починає сумніватися, чи адекватно вона сприймає цю дійсність. Це називається газлайтинг. Є, наприклад, неглект. Є такий вид емоційного насильства, коли людина має потребу, і ця потреба не задовольняється. Ну, по-перше, потреба в близькості дуже часто, або чоловіку відмовляють, або жінці відмовляють в близькості, або відмовляють навіть у потребі поговорити. Дружина має потребу з'ясувати щось, поговорити з чоловіком. Він щось такого уникає навіть цієї розмови. Може бути відвертий аб'юз, це звинувачування, погане ставлення. І, наприклад, знову ж таки, цей блейд шифтинг, з якого ми з вами починали, коли його приперли до стіни і вже нема куди діватися, і ця секретарка прийшла і розповіла дружині, що вона вагітня взагалі від вашого чоловіка, да? Тоді він починає, мало того, що він викручувався, і він весь час перекладав провину на інших, і він весь час оця вся брехня була в їхній родині. Тепер він починає звинувачувати дружину, що вона сама винна в цьому. А пам'ятаєш, три місяці тому ти мені відмовила в близькості, а тут я прийшов на роботу, а моя секретарка в короткій спідничці. Ну, так сталося. Да? І взагалі ти сама винна, ти сама винна в тому, що ти зруйнували наші відносини, і ти так себе поводила. Тобто, уявіть стан цієї жінки. Мало того, що її кинули, що її розтоптали, так і ще при цьому її звинуватили в тому, що вона сама винна в тому, що сталося в їх родині. Оце приклади такого емоційного насильства. Що можна побажати? Оберігайте і тримайте свої кордони, не піддавайтеся на ці провокації, не піддавайтеся емоційному насильству, тому що це все гноблення честі, гідності людини. І будьте здоровими і тримайте свої кордони. На все добре, пока-пока.